Починайте.
Мене звати Оля, Е, Гевко Оля Андріївна. Я живу в селі Шпиколосах. Це ще район?
Та можна не казати.
Золочівського району.
Добре.
Ну, я хочу розповісти, як колись було весілля. Насамперед було заручини були. Е, приходили батьки до молодої, молодого батьки, і були заручені, переважно були ввечір. І договорювалися, коли весілля, коли що дадуть, не таке було, то ще не так, як тепер. Тоді е, назначали дату весілля. Там чи за дві неділі, чи за місяць, ну як хто хотів. Тоді були, ну вже назначили, тоді були вінки молодої, плели вінки, дружки йшли по барвінок до ліса, е, дружби смереку привозили в суботу, переважно в суботу плели вінки. Молода просила всіх дівчат в селі на вінки. Всі приходили і плели. Одні наготували той барвіночок, такі купочки, а другі плели нитку, так мотали. Дуже файний віночок насамперед плели молоді, бо до церкви мала мати з барвінку на, на низу, а потім велюн аж був. Тоді, тоді плели вінки на коровай, були такі ріжки, що в коровай запихали. На то все мусили наплести він, тих віночків. Тоді приходив молодий з дружбами. Дружки співали, можна сказати словами, як співали.
Угу.
Е, постав зятю горілку за хорошою дівку, бо ми ся наробили, щоб ми ся напили. Зять мусив ставити горілку тим всім, що плели вінки. Ну, а батьки тоді приносили все на стіл. Е, ну, що тоді таке, такого не було, як тепер. Канапок, пляцків. Тоді було інакше, але то все було дуже файно і дуже добре. Тоді, спів, тоді вже випили, тоді співали. Ті тим співали, а ті тим. Дружби так не, не співали, але дівчата то співали страшне. Дружбі хотіли принизити, <laughs> а ти дружбу ти леваю, <laughs> принеси нам короваю. Та різні ті були співанки. Ну, поплели вінки, все, тоді молода йшла просити селом всіх людей, хата в хату. То не, тепер то но конвертами, но в гості, які там дворідні, а така, всі не приходили, але все село просило. Поцілувати мала всіх в хаті, всіх, малих, дітей всіх. Попросила, тоді приходила вже додому, тоді рано молоду збирали.
Я пам'ятаю, я ходила до, там було таких дві жінки, що вони вміли нас збирати. Вони то все рихтували, віночки. Тоді я ходила, рано до мене зібрала та жінка, і тоді вже прийшла, вбралася, все. Тоді молодий приходив е, вже до шлюбу йти, до шлюбу. До шлюбу йшли пішки, але ще е, тоді, як я е, виходила замуж, то тоді переважно йшли пішки. Но до того ще більше, то йшли, їхали возами. Кіньми їхали, коні були файно вбрані, ленточками, позатикувані квітками. На фі, фіри такі були вози, застелювали килимами. Молода сиділа з, друж, з дружбами напереді, дружки, світилки, староста. То все називалися бояри. Багато було тих боярів. Свахи були, молодий мав дві свахи. То свахи мали мати, як приходили на весілля, то мали мати гуски називаються, то такі булочки печені були. То всім гостям мали роздавати. От я каже, мені не дали, <laughs> забула за мене. Ну таке було тоді. Коро, по коровай е, приходив молодий, а я забула ще сказати, що в суботу молодий приходив по коровай ще, мали дати коровай, ті, що пекли. Віз додому коровай, тоді приносив, приходив до молодої рано з тим короваєм. Як до шлюбу йти, мов з тим короваєм прийти. Тоді вже, як взяли шлюб, приходили додому, тоді співали під воротами. Вийди, матінко, вийди, вийди, матінко, вийди, ми зробили ми крив. Кривди ми зробили, діти ми подружили. Чи твоє, чи не твоє, вже твої обидвоє. О, тоді то, тоді мама виходила з вином, зі стаканчиками, зустрічала і запрошували до хати колись, потім почали ставити шалаші такі буди. Ну, тоді вже гості засідали і приймалися. Тоді е, наїлися, тоді танцювали. Дуже файно було, дуже. Музики були сільські, бубен, скрипка, е, баян, е, цимбали. Дуже файно грали, на подвір'ю гуляли. Е, чи болото, чи сухо було, то, то було без проблем. Гуляли різні танці. Тепер таких нема. Вальс дуже файно, полька, мазурка, краков'як, коломийка на востанку. То четверо, коломийка, то два хлопці і дві дівчини. Так обралися за плечі і так коломийки. То дуже був танець запальний і дуже всі змучилися.
Ну, і потім вже було дарування. Після того всього дарували молоді. Молода ставала за стіл. Їм ставили тарілки, дружби свій коровай різали, дарували на, в тарілки, ну що, що хто кілько хотів гроші. Ну, тоді тепер конвертів не було, ну так кидали гроші. Ті свахи давали гуски, дружки співали, обов'язково дарую ті сестру, дарую, дарую, приступися ближче, най тя поцілую. Ну, то треба виспівати то. Тоді подарували то все вже, тоді молода, розбирали молоду. Вже скидали велюн, все вбирали інакше. І молодий забирав молоду до себе. О. А тоді були ще поправини, на, на другий день були молодого, а ще на слідуючий день були у молодої. Ті гості молодого приходили до молодої і навпаки. О, і так все закінчувало тим.
Угу.
Дуже було файно колись. Я тепер такого ніколи не виджу, бо то все люди позабували, то все занехали, тепер інакше, все в барах, інакші музики, інакше дарують, інакше співають. Навіть не вміють молоді того співати. А я вмію всі коломийки, всі за кожним, коли приходили повінки, коли приходили з шлюбу, коли йшли до шлюбу. Як йшли до шлюбу, мама, всі ставали на подвір'ю, і мама брала барвінку, такий пучок і свячену воду всіх довкола три рази обкроплювала свяченою водою. Співали «Кропи нас матіноньку свяченою водою». Тоді, тоді їхали до шлюбу, так.
Угу.
Я трохи пропустила, бо то так не годен все пам'ятати.
Ну-ну. Ви знаєте дуже багато всяких пісень, мусите комусь їх розказати, щоб ніх, щоб вони не забулися.
Дуже знаю всі, дуже.
Так, так.
На вінках дуже співали файно. Е, все дуже такі файні. Е, ти, Василю, сиди в зіллю, я сорочку шию, Василь в зіллю пересидів, сорочки не видів. Е, чекай, ще одну знала таку смішну.
Ану, давайте ще одну.
Ой. Любив мене Лацько, давав мені штири ябці, я хотіла багацько. Любив мене Микола, давав мені штири ябці, коло чистокола. А як мене поцілує хлопець Миколайчик, то так мені на серденьку, як цукру кавальчик. Той хлопець Микола, то вже мене не в обіде запаска дівкола.
Дуже гарно. А покажіть, ви ще маєте фотографію? Покажіть свою.
Ну, о, то моя фотографія. Ми молоді зі своїм чоловіком
Угу, дуже гарно, дуже гарно.
вже, вже п'ятдесят два роки, але чоловіка мого вже нема. Я дуже сумую за ним.
Дуже вам дякую, що ви мені розказали.
То, то трохи недовго, але я тобі все розказала про весілля.
Та, дуже дякую вам.
Так.